16-річна Вікторія Швець із Черкас лікується після кульового поранення. 31 березня близько 11 години в неї поцілили із пневматичної зброї. В той момент дівчина робила пробіжку повз будинок. Невідомі стріляли з багатоповерхівки. Того дня дочка поверталася після пробіжки додому. Перейшла вже на пішу ходу, раптом відчула удар по голові. Думала, що хтось кинув щось із балкону. Взялася за те місце і рушила далі, але відчула, що на руці кров. Попросила допомоги в чоловіка років 30, який проходив неподалік. Поряд машиною проїжджала дівчина. Він попросив відвести Віку в першу лікарню, бо там був раніше дитячий травмпункт. Рану обробили. Після цього вона подзвонила нам. Медики викликали міліцію і швидку, щоб перевести її в дитячу обласну травматологію, розказав батько 45-річний Михайло Швець, який шокований тим, що трапилося з дочкою. Вікторії зробили знімок. Куля застрягла в кісті черепа з правої сторони, трохи вище скроні. Лікарі кажуть, якби вона змістилася, то потрапила б в око. Тілесне ушкодження наніс невідомий, вже є коло підозрюваних. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», яка передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років, сказала Наталія Таран з обласної міліції. Михайло Швець просить народних депутатів переглянути закон про продаж пневматичної зброї, щоб заборонити її вільний продаж.